Усім величезний привіт! Сьогодні в нас знову доставка. Я дивлюся, що цей формат вам сподобався, так що в такому домашньому сьогодні лайв-форматі ми вам покажемо дуже цікаву річ. Це Ля Мінута. Я про це взагалі не чула. Знайшли випадково в Глово. От, нам вже привезли. До речі, привезли дуже швидко, десь за півгодини. Ось таке упакування. Все гарно зачіплено тут, защіплено. От. Єдине, що я не пам'ятаю, скільки ми заплатили в цілому. Але я думаю, що оце все замовлення точно вартувало менше 1000 гривень. Так, упакування. Ось так от дивіться. Я так розумію, оператор вказувала на двох осіб, тому претензій нема. Далі. Я вже, походу, знаю, що це за доставка. Мені здається, я колись таку замовляла собі додому. Я навіть не знаю, з чого починати, але, тим не менше. Ось так все упаковано, нічого не протекло. І скажу, що холодне поклали, точніше тепле там до теплого, гаряче до гарячого. І навіть нам поклали ось такі темки. Зараз будемо в процесі розбиратися, що це таке. І, наскільки я розумію, основна страва. Да, вона трошки, бачите, придавилася, трошки. Але я думаю, що нічого страшного. А, ще навіть нам поклали, дивіться, кусочок хлібчика. Він ось показую, щоб ви не казали. Він був в упаковці, просто упаковку я трошки розібрала. Коротше, упакування точно ставлю 10 з 10, тому що нічого не протекло, все в гарному стані. Коротше, в процесі розпаковки з'ясувалося, що це все приїхало з ОККО. Знаєте, на великих заправках ОККО є окрема зона, де ви можете взяти бургери, хот-доги, і окремо таке, як кафе. Щось на типу манер пузатої хати. От. І ось оператор в процесі розпаковки дивиться на упакування і говорить, ну, то це ж з ОККО. А ми хотіли, до речі, там знімати. Дивіться, сметанка і салко. Борщ був дуже гарно упакований. Аромат вже стоїть, я вам скажу, дай Боже. Ну, слухайте, до речі, ложечка, я вам скажу, не сама фігова. Давайте поки без сметани. Ну, я не скажу, що він прям наваристий, але гуща тут є.
Він вже смачний, кисло-солодкий, як я люблю. Зараз ми <clears throat> зробимо магію. Ну, яка сметана? Ну, сметана така собі, якщо чесно. Але свіжа, бо, знаєте, іноді кладуть максимально таку вже підгулявшу. От, отак ми робимо. І давайте побачимо, що за салко тут. Звичайне сало, я думала, що воно буде, знаєте, ніби з часничком, але ні. Не знаю, чи хочу я його куштувати. Але, напевно, мушу для вас. Так, беремо так, щоб було зручніше. Ну, слухайте, наскільки він гарячий приїхав. Якщо чесно, оцей борщ вже мені подобається, тому що є заклади, де ви, вибачте, платите 200 гривень за порцію, і ви там нічого не отримуєте, окрім обурення, що така ціна тут. Ціна адекватна, якщо не помиляюсь, 100 гривень за порцію. І він реально вже смачний. Він мені дуже нагадує мій, принаймні по бульйону. Гарно зварені овочі. Але ви мене 100% запитаєте, що по м'ясу. А ось, напевно, і м'ясо. Це дуже смачний борщ. Ви знаєте, якщо брати заправки, я куштувала борщ тільки на UPG, мені там сподобався. Але там була порція мала. І брала на ОККО, але знаєте, оце на маленьких заправках, де вам вже в стакані такий готовий дають. І він, чесно кажучи, отстой. Ну, правда, тут все дуже смачно. Давайте хлібчик скуштуємо. Дивовижно, що хліб білий чи сірий, але не чорний. Завжди чорний кладуть, він трошки підсушений. Нормальний хлібчик, але він більше підходить до бульйонів, там, інших супів, але не борщу. Давайте я от зроблю трошки так, бо я не хочу повністю це їсти. Звичайне перекручене сало, без жодної спеції, без жодної там чесничка, цибульки, кропчику. Просто тупо перекручене сало. Це непогано, але це не вау. Ставлю цьому борщу 8 з 10, бо мене не влаштовує хліб, я б хотіла чорний, і сало без жодних спецій. До самого борщу взагалі питань ніяких нема. Погнали далі. Так, це, в принципі, замовлялося для оператора, тому я трохи скуштую. Дивіться, він трошки прижався. Це рол з лососем. Коштує 100 гривень. Ну, come on, ну як це? Ну ви що? Це реально рол, це млинець. Я не знаю, хоча він, знаєте, можна було б сказати, він лежав знизу, його все придавило. Ні, він лежав з самого верху. Але мене не влаштовує. Ось такий він, дивіться.
Коротше, куштуємо. Огірок, трохи крем-сиру. А де риба? До речі, це піта чи лаваш, я не знаю, що це. Нагадує те, що клали в Макдональдсі в ролах. Мені тут подобається, що він не сухий за рахунок огірочка і свіжої зелені. Але я хочу знайти рибу і віддати це оператору вже. Дивіться, ось я вам трошки розкрию, ось так всередині все. Ну, пахне, от, я не знаю, аромат риби є. Я знайшла цю рибу, вона дуже дрібно порізана і майже в смаку не відчувається. Тому я не знаю, чи сподобається оператору. І зараз я от тут свої кусні оці відриваю. Ага, ви бачите, навіть відірвати неможливо. Перекус, да, на замовлення додому ні. Тому робіть висновки самі. Хочу зазначити, що круто, що кожний контейнер підписаний, тому що, наприклад, якщо ви замовляєте на офіс або на велику родину, потім дуже важко розібратися. Наскільки я розумію, це в нас плов зі свинини та відбивна. Да, дивіться, я відбивну отак зразу тут покладу. І ось плов. Ну, слухайте, грам 250 не більше. Сказати, що зараз якийсь вау-аромат, то ні. Але давайте я отак візьму. Ну, слухайте, колір реально такий, як має бути у плову. Рис не кашоподібний. А це непогано. Це не вау, але це і не фу. Знаєте, мені це більше нагадує, як моя подруга каже, що це більше рис з м'ясом. Тобто це такий лайт формат домашній. Це смачно, класно, але не для кафе. Дуже крутої їдальні це варіант. О, оце, я думаю, в точку. Він навіть, знаєте, не такий жирний, як має бути плов. Але тим не менше, він представлений тут гідно і якихось таких певних важливих претензій в мене до нього немає. Давайте я трошки відірву відбивною, так от. Ну, вона, слухайте, товста така. Опа! От вам і мінус виделочка. Ну, пахне, як звичайна відбивна. Ви знаєте, я раніше думала, що зіпсувати відбивну взагалі неможливо. Але можливо. І були в мене такі випадки, але це точно не сьогоднішній. Напряглися трошки, да? Вона трохи суховата, але вона і має бути такою, бо це свина відбивна. І в нас ще є олів'є. Але ви бачили, прибор зламався.
І ми достаємо, напевно, що ложечку, відкриваємо олів'є. Ну, теж порція грам 150, слухайте. Якщо ви замовляєте в офіс, це взагалі круто. Тому що, наприклад, 200 – це вже багато. Знаєте, що мені хочеться? Щоб тут ялиночка десь в кадрі стояла. Десь, не знаю, в мене в голові там хороводи водять. І такі вже вогні новорічні. Ну, бо це олів'є. Ніжне, смачне. І що мені подобається, що тут нема багато майонезу, і що кожен інгредієнт настільки дрібно порізаний, що ви от берете, наприклад, дивіться, одну ложку, і я вам з певністю кажу, що всі інгредієнти одразу вам потрапляють в рот. Тобто ви не куштуєте все окремо. І він не на ковбасі, він на курці. Все, виключай, я буду їсти. Ну що, ось і кульмінація нашого огляду. Дивіться, у нас тут є два десерти. Але один я не знаю, чи хочу я розпаковувати, бо це я брала не собі. Але це мільфей. І другий, це всі знають цей десерт з дитинства. Ось такий вафельний тортик зі згущеним молоком. Це вообще, знаєте чому? Я зараз поясню свої враження, бо всі, напевно, зараз дивляться і думають, ти що, там, це самий дешевий, самий простий торт. По-перше, в мене Катюха його часто раніше робила, коли ми ще в гуртожитку жили. Дуже смачний. От. І потім, вже коли хочеться, знаєте, такої якоїсь ностальгії, ми іноді купляємо в магазині. І жодного ще не було магазину, де оці коржі були дуже класно пропитані згущенкою. Чому? Бо кидають мало згущеного молока. Тут все в балансі, там під каву, під чай взагалі супер. Тому я більше не буду, бо мені, на жаль, більше не можна. От. Але, напевно, я вам покажу все ж таки мільфей, але куштувати його не буду. Ось дивіться, ось такий шматочок. Ну, в цілому, слухайте, що я вам хочу сказати? У нас же сьогодні такий лайв-формат, да, тому коли мені оператор вже сказала, що це ОККО, я думаю, блін, оце ми лоханулись, звісно, ОККО.
Але, слухайте, 90% всього мені сподобалось. Звичайно, так, фаворит борщ, потім олів'є, відбивна, тортик і плов. До плова немає якихось таких певних претензій, просто це не плов і це домашній варіант. Якщо вам подобається такий формат, ви пишіть, будь ласка, коментарі, підписуйтесь на всі мої соцмережі та на цей канал, тому що статистика показує, що 70% вас дивиться без підписки. Вам це не складно, а для мене важливо. І кидайте донати, поширюйте україномовний контент і пам'ятайте, що все буде кайфово і смачно. Виключай, Володя.